Зараз ми знаходимося на півдні України. Виявляємо вибухонебезпечні предмети.
Це сільськогосподарське поле. Працюємо кожен день.
Тут є дуже багато прильотів, дуже багато уламків, осколків різноманітних від різних боєприпасів, як сто п'ятдесят двійки.
Та інших снарядів, ер пе ге. Кожний уламок – це є сигнал. Коли ми чуємо сигнал, ми не знаємо, це міна або уламок. І кожний уламок треба дуже обережно знайти, ідентифікувати.
До нас їздить група ен те о, нетехнічного розмінування. Вони виявляють і предполагають, які можуть бути загрози. То на нашому даному, на даній ділянці у нас загроза протитранспортних мін Т М шістдесят два. два один на зв'язок.
Два один слушает.
два один. Чека від ТМ-ки. два три доповів.
Останавливаю работу, сейчас подойду.
Плюс. В даний момент сьогодні знайшли чеку від Т М шістдесят два, доповіли, проход закрили, тому як поряд може бути і міна. І перейшли на їхній проход і працюємо далі.
Треба бути дуже уважним, небезпека є, але якщо використовувати свої навички, свій досвід і робити за СОПами, спеціальними операційними процедурами, не відступати від них, то, я вважаю, ця робота взагалі безпечна.
Так, робота добра. Тут для дівчат і хлопців зроблені умови.
Тут дуже досвідчені фахівці, вас всьому научать і в навчальному центрі, і на практиці.
Дуже мені подобається, можна їхати навчатися, повишати кваліфікацію. Навіть за кордон, да, хлопці, дівчата їздять. І чомусь навіть дівчатам надають перевагу. Тут теж для них є робота.
Як ви можете бачити, поруч з нами є засіяне поле, де вже застигла пшениця, вже почали збір, а наше поле ще не засіяне. І от ми повинні зробити все, щоб уже в наступному році фермери теж вже змогли там зібрати врожай.
Роботи багато. Долучайтесь до гуманітарного розмінування деокупованої території України.